Знайома так, чи Знайома, знайома, знайома дуже приємно. знайома Вже, дуже приємно. Мене звати Зоряна. Я взагалі сама не приймаю ще препарат, хоча дуже продукт. хочу попробувати продукт. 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 Так. У мене дитина з 2,5 років хворіла бронхіальною астмою, постійні інструкції, бронхіти. Ну, коротко, в саді майже не ходили в школу також, ніякого життя, можна так сказати. Нам вже все вже казали, треба було осіт-терапію, там вже уколи дуже дорогі на багато років лікування. Ну, нічого не допомагало, вже інгаляції, гормони вже перестали допомагати. Ну, ми сиділи на гормонах взагалі без перестанку, вже і лікарні, і капельниці, вже нічого не допомагало. Був такий період, що взагалі. І потім нам вже прописали балончик, що ми на балончику вже сиділи. А скільки років? Було да. два з половиною, зараз і сім. Сім з половиною перепрошую, там да, вже було, до восьмого. Це п'ять років, років, років такого було. З ні, з двох з половиною починалося, а mm -hmm. десь так конкретно, десь так з чотирьох, з трьох. Ми так вже mm -hmm. і в кінці останніх рік вже присіли на той от балончик, не знаю, я забула правильно mm -hmm. mm -hmm. yeah. yeah. І ми, Бо самі інгаляції вже не допомагали. Ну і той балончик постійно ми також збільшували і вже треба було і дозу, і вже треба було така безвихідна ситуація. І тут я от з Лілією та от Оленка нам порадила, як то кажуть, Лілія -лі мені. І Я прислухалась, бо не було виходу. Треба було щось вибирати або той укол, або треба було вибирати це. Ну і мені всі казали, ні ні ні, але я думаю, попробую, бо виходу і так нема ніякого. Ну, слава Богу, скажу так. Результат я побачила, в неї були задишки. Вона практично не спала спочатку. Коли почали ми пити оцей Елеф, солодкий їй давала Елеф. Ми поступали, в буквально 2-3 тижні. Все, в неї приступи пройшли. Зараз ми п'ємо півроку. Ну, я не знаю, я кому розповідаю, мені ніхто говорить, що ну, це не може бути. Mm. Я кажу, ну як не може бути, <світ> що, що воно є. Я кажу, я не знаю, може і не може, але воно відбувається. Ну, Лікарі ніхто теж нічого не розуміють. <світ> Чого Тот... не Вона <світ> <та, світ> Я втілася, бо дуже така вже мала стрес, ну, стрес, стрес, стрес срес, стра, вона дуже переживала, бо до лікарі не хотіла ходити, наплакала, постійно боялася. Ми до стоматолога зараз почали, в нас там нові проблеми, mm -hmm. то вона боїться, не хоче нічого лікувати. Вона каже, я здорова, бо я п'ю свої вітамінки і мені не треба до лікаря йому. Mm -hmm. <звук> іде в школу. Так, оце я це я додавала, було їй ще й монокоді. Лев солодкий іменуко. то це Дум вона разом все в комплексі п'ємо, ми вже півроку ми це п'ємо. І в неї буквально два-три тижні пройшло. В неї були перестали ті задишки, ті приступи. Ну ми баланчик зразу лишили. Інгаляції вона правда хворіє. Мені ну хворіє дуже, дуже рідко. Вчителька замітила з нею одної з цілого класу, бо вона дуже хворіла. Mm -hmm. Каже, я по вашій аліні вона Аліна називається. Mm -hmm. Каже, дуже замітила. І ми так додаємо зразу і монокотик, тільки починає більше вона хворіти, йому mm -hmm. подвійну, скажімо так, потрібну дозу більше. І буквально два-три дні. Я тільки зразу думаю, так, треба до лікаря дзвонити, треба слухатися йти, mm -hmm. треба вже інгаляцію яку то робити. І траси і траси. Я різко так два дні проходить і їй реально стає легше. І вона Прекрасно. один раз, що пропустила ми школу два дні за оцих півроку. І це я хотіла її вести. Це вчителька каже, багато хворих, якщо маєте можливість. Потримайте її і так, добре, що потримала і реально вона прийшла і все було добре. Вчителька хотіла просто відпочити. Ні, ну не знаю. Ми кажемо, що знову не хапилась. Віруску постійно був період, що хворіла. слава Богу, я не знаю. Я продовжую, продовжуємо це пити. Я сама дуже бо мене свої проблеми також хочу попробувати. Задачі за ви скільки давали стіка цілості Я, о, третю частину нам uh -huh. є елево і молоко Я uh -huh. і разом нас вона така дуже проблематична. вона ліки практично не пила ніякі. Перший раз ми спробували, вона нас прогустила. Вона плювала, вона, вона, вона дуже капризна, дуже імпульсивна. Вона зараз трохи спокійніша стала, uh -huh. до речі. Там ну, сама особливі вона така живчик, є. Я не можу сказати, що вона тиха, вона дуже активна, скажімо так, на гіперактивна. зараз всі такі. Але вона якось стала така трошки можливо і серйозніша і спокійніша, і краще спить. Так, правда, почала ще трохи так, що з нас носом трошки почала собі, то ми ходили, а диноїдів немає. От взяли сьогодні, будемо дропси. Uh -huh. Хочемо поки. Капати, бо їй сподобалось. Нас Ліля була пригостила, вона була порадила та і вона каже, що їй зайшло, Бо так вона нічим не давала ні капати, ні пити. у Нас дуже були проблеми. Ми тільки на інгаляціях сиділи, і все це роки, буквально, ну дуже багато років. За ну, це дуже дякую так, Звичай. вам всім. І хотіла ще сказати, в мене ж є песик вдома. Почались такі проблеми, що Йорк, в них дуже слабкі шлунки. І почалися як ну Це як епілепсія, але це не епілепсія. Ми робили обстеження, чоловік так дуже хотів, я не хотіла, бо сам перенесла більше пес. Я вже поначутувалася, що і тварини хотів, і всі теж тим всім лікують, але буду пробувати. Я вже його лікувала в лікаря. Проблеми казали, там були в нього і печі. І щось шлунок, що це з харчуванням. Ми перейшли, були на корм. Коротше, що ми не пробували, в нього далі ті судороги продовжувалися. Ми і лікування закінчили, ну і я вирішила спробувати все ж таки, можливо, йому. Ліля, мені все візьми, Зоряна. я почала читати, реально багато поначитувалася. І попробувала одну капсулу зелену. Елеву я практично ділю плюс-мінус на тиждень. Наразі в нього були судороги, бувало таке два рази. Тиждень. Два рази в день перепрошую. І в мене мама приїхала, каже, треба напевно буде його присипляти, якщо так буде. Ну бо я шкода, три роки він вже живе, а дитина звикла. Ну та я вже полюбаю, діти звикли. Я не знаю, ще ні разу не було тобі. То, вже вже, вже п'ємо е, вже другу таблетку. Ні, вже перепрошую, вже другий тиждень. Mm -hmm. Вже другий закінчуємо. Ну я не знаю, ні. було раз-два рази. Пішло спочатку загострення. Що в малої буду загострення, були такі кашлі, були тут струкції, і різко сходила. Я інгаляції так і не робила. Різко в неї починалося, і зразу на другий день вона вночі свистить. Ми з чоловіком її перевертаємо то на одну сторону, то на другу, то в неї за тижкі вона не може дихати. І так само, от пса було. Його трусило було так, от рано вечір, рано вечір. Я думаю, все, капець, а тут різко йому стало добре. Я вже кажу, значить лише жити. Прода їзди вже самих корм, вже їсть і кобаску, і сир, сирква він зато щасливий. Каже, значить, будемо жити якось навіть і будемо і не платити гарно. Я не знаю, наскільки я йому то буду давати. Я хочу собі там бути. Але я хочу пріоритет по чуть-чуть не мене прохання, але що він з одної миски вже не є. Я, той, той, та, та. Я, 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 так, я вже щаслива, не знаю. Моя, я хотіла сестру, і в мене сестри там також проблеми, і вмолову її, я просила їх, ну, щоб прийшли, вони не прийшли. Ну, трохи немає можливості, каже, бо то треба постійно щоб пити. Ну, я її розумію, я також сама ніби стараюся за дитину в першу чергу, але вже і пса підключила, скажімо так, ну, ніби і смішно, але... Дивіться, Ваша дівчинка втатим. має 7 років, а в нас внучата є теж так само 10, 8, 10, 9 і 7. Хай буде. І е, ми своїм даємо звичайні капсулки. Ну не то, що даємо, вони самі хочуть. Вони зранку встають, так. Вона не п'є. Зорянка, то треба просто спробувати. І я все. Давала, я і не не буде супер. Ну ви, ви собі візьмете і їй попробуєте десь те. Вона п'є до зранку стакан її наливає води, даю <по> туди, <по> туди <по> третю частину лево солодку і сиплю за один і моноколь. Отак вона шиє. Хіни... А, <по> і це <по> теж <тоже> гарно, так? Ну, яке я пробувала. ну... Нє, зараз Тіла. не та ситуація і в неї там ще та зубами щось чи то можливо. Я ж так себе думаю, можливо, воно повилазило. Є зараз якісь загострення, можливо, пішло із носом. Ну, але я ходила по лікарях, як такого я ніби дуже сильно критично не бачу. Вона ж ти настане на своє бачу... місце. Та я також думаю, що можливо треба час, і ну я так тішуся, дуже тішуся, бо ми дуже намучилися. Я до чоловіка кажу: ну бачиш. Він нічого не відповідає <світ> і, <світ> і мамі каже, я кажу, ну що це таке? Вона не могла за день-два перерости. Їй чим раз, тим гірше ставало. <світ> Бо каже, за астму переростають. Ну, переростають, але вона в школу практично не ходила. Ми Постійно хворіли, ми постійно гормони, ми з гормонів не сходить. <світ> постійно, ну вона жила з маличку, просто гормонами. <світ> ну, <я> <світ> а і в неї вже й по гін гінекології вже, воно вже пішло загострення. Ми вже від гінеколога не злазили. Коротше, вона налучилася так лікарям, можливо, дістала такий стрес. Свича стрес, стрес і не невропатолога, Коротше, де ми вже тільки не були. І зараз вона каже, я п'ю свою вітамінку я я. і я здорова. А зуби каже, ну не не часом, часом це... так, Вона ніби не хоче, теж кожен. Дивіться, а в нас в чаті в в пропозиція. Візьміть донечку з собою, вона вже готова навіть лекції читати. Видите, вона вам каже, що все буде добре, вона вас підтримує. Ми пасика готуємо, він теж здоровий. Ти то п'єш вітамінку, то її вітамінки. І він вона здорова. На каже так, і він ну, дивіться в нас це десь це. в чаті, бо ми маємо і чати робочі і mm -hmm. в вайбері, і в телеграмі. І в нас скидали інформацію. Мужчина старші були зуби дуже жовті. Ну такі жовті, прямо там і карія. За місяць часу зуби висвітлились. За два місяці ще багато краще стало. Mm -hmm. А це все за від нашої капсулки, що її розмок тої людини. Не якби емаль стисалася взагалі стерлася з зубів. Гормони ну! Ну просто є чисто буквально, але ми за загострення пішло. Ну не тих знаєте, Вам треба трошки часу. Їй вже хочуть наркоз робити і уздечку підрізати. Мама, ну ви мама чи ви готові дитину дати? Ми вже робили наркоз два роки з половиною. Не була причина. Ну ми вже перейшли багато. З нею, я вже не хочу їй нічого робити. Вона вже дуже так. Мені вже просто шкода дитину. Чоловік також же проти каже, ніякі наркози. Він тоді не Вона дуже мучилася йому зуби на Воно все мої ну, і сокруха. І мама мене всі відмовляли, але ну ми мусили тоді зробити. Зараз нашим продуктом точно буде. це буде добре. Організм ну, там треба Я вам ще скажу. От е, капайте дропс. Під язичок, ну, капаєте, буду... всюди капаєте, вносить сюди. Я вам скажу, от наші дітки, до речі, теж мали таку властивість, от носиком дихали та ну, так не могли тягнутися. Ну, ні, чи вона не може дихати і нормально спати? В неї ніби бої рот закритий, де коли, тому що в наших дітей всіх пройшло. Наші діти всі мали таку схильність. десь захворіли, ну там підчепили якийсь вірус. Лімфотична ну. система через носик ну, і ну, ще так. хочу вам розказати за ро в нас Наталя Дорош, вона вставляла зубчики. І коли в неї ну, вирощували той імплант, так, то було дуже пошкодження велике. І синяк був, і болі були. Вона отим ролом спаслася. Розумієте? Вона мастила, просто вона каже, я мащу, я чую 15-півгодини, -15 і біль кудись зникає. Просто йде. Ну, це, це просто у нека немає.